Шановна громада, провели засідання круглого столу за участі представників податкової інспекції Хмельницької області, наших місцевих податківців, управління праці Хмельницької області. Запрошені були до участі представники суб'єктів господарювання в нашій громаді, бюджетоутворюючих компаній, представників наших організацій комунальної форми власності. Проаналізували діюче законодавство, вимоги по своєчасності подання звітності, декларування своєї роботи. Вдячний, звичайно, всім, хто прийняв участь у вигляді круглого столу. Основна мета – поєднати зусилля муніципалітетів і державних органів влади для того, щоб комфортні були умови для роботи, функціонування бізнесу в громаді від малого до великого. Ну і основна мета – це не якісь інспектуючі перевірки і інші, а такі зустрічі, круглі столи, на яких обговорюється і доноситься інформація діючого законодавства, аби упередити якісь потенційні помилки для суб'єктів господарювання. В цілому дякую усім. Три місяці двадцять п'ятого року, перший квартал, бюджет громади виконано, перевиконано майже на сто три відсотки.
Вітаю! Сьогодні був проведений дуже гарний захід з платниками податків міста Волочиськ, Волочиської громади, де були обговорені такі питання, як рівень заробітної плати, працевлаштування найманих працівників, порушення законодавства про працю і підстави для проведення різних типів перевірок. Також ми нагадали сьогодні, що в нас завершується кампанія декларування для громадян. Завершується вона першого травня двадцять п'ятого року, тому також хотілося б звернути увагу, що всі повинні декларувати доходи, сплачувати податки. Деклараційна кампанія передбачає подання декларації про отримані доходи від отримання спадщини, подарунків, іноземні доходи, корпоративні права від продажу. І також одним із елементів декларування це є отримання доходів від здавання в оренду власного майна.
Інформацію щодо отриманих доходів можна отримати через електронні сервіси, які є і запроваджені податковою службою, такі як електронний кабінет «Моя податкова». І особливо хочу звернутися до громадян: сплачуйте податки, підтримуйте свою громаду. Це дуже важливо.
Надалі дякую усім, хто тримає стрій, хто сплачує до місцевого державного бюджету, ну і, звичайно, військовим усім. Слава Україні!